Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOSАЛОН. І сьогодні у нас огляд бюджетної моделі мотоцикла на двісті кубічних сантиметрів. Це Spark S P двісті R. Оснащений одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном на двісті кубічних сантиметрів потужністю шістнадцять кінських сил. У нас встановлена карбюраторна паливна система, тому підсос виведений вже на кермо для вашої зручності. Розвиває швидкість цей мотоцикл до дев'яноста п'яти кілометрів на годину завдяки своїй механічній п'ятиступеневій коробці передач.
Dripping clocks, melting minds. Time don't tick, it grinds. Shadows crawl up the wall.
Також хочеться відмітити те, що двигун оснащений ще й балансувальним валом. Ну і як бонус є кікстартер, окрім електростартера. Розвиває швидкість він досить непогано, цей мотоцикл, незважаючи на те, що це двохсотка. Але, в принципі, така універсальна. Можна і по місту ним порозсікати. Ну, такі, до речі, беруть дуже часто на якісь доставки хлопці, які працюють на такій техніці, тому що вона зручна, поворотка, можна проскочити в будь-якому місці абсолютно без проблем.
Is it life or just a break? Burning slow, burning low. Feel the fire, feel the glow. Burning slow, burning low. Where do we go? Where do we go? Smoke.
Щодо самого функціоналу, ну, знову ж таки, в нас комбінована приборна панель, тобто тахометр механічний, а все інше вже йде цифрове. ю ес бі-шка в нас присутня з компасом, щоб ви не заблукали, якщо що. сімнадцять колеса в нас попереду та позаду. Дискові гідравлічні гальма лише попереду, а позаду класичні барабанні. Гума, ну, більше трасова, але сюди можна поставити будь-що, що вам буде до вподоби. Захист у нас присутній.
Двигуна також. Е, Позаду у нас газомасляні амортизатори, які налаштовуються, попереду гідравлічна вилка. Дві підніжки, одна бічна, друга центральна, двомісне сидіння. Перебувати на ньому досить зручно. У пасажира є відкидні ось такі підніжки. Позаду у нас металевий багажник, на який ми можемо прикрутити кофр без проблем. Тому ось такий варіант може бути для вас, якщо ви шукаєте щось такий бюджетний, бюджетний серед бюджетного сегменту, але щоб можна було використовувати на кожен день. Фара в нас галогенка, можемо поставити спокійнесенько лед лампу, і в нас ситуація, звісно, що зміниться. Тому, друзі, якщо вас цікавить така техніка, такий мотоцикл, можете перейти за посиланням під цим відео, я залишаю його там. Там буде вся актуальна про нього інформація, додаткова характеристики і вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Нагадую, що в нас присутнє також кредитування від наших банків-партнерів, доставка по всій Україні нашої техніки. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, напишіть коментар, як вам така а, модель від Spark. Дякую за перегляд, до нової зустрічі, всім па-па!